Вас вітає компанія Тата Агромото. В серії наступних відеороликів ми розглянемо акумуляторну техніку садову від бренду TTG. Сьогодні на огляді у нас акумуляторний кущоріз від бренду TTG 8A610. Акумуляторний кущоріз – це дуже зручний інструмент та корисний для вашої ділянки або садиби. З легкістю справиться з підрізанням молодих дерев, чагарників або рівняння кущів. Давайте зробимо такий собі анбоксинг, подивимося, що йде в комплектації, та зберемо сам кущоріз. Так, поїхали. Так, ось такий вигляд має у нас кущоріз. Все, наче в коробці вже більше нічого немає. Інструкція. Я так гадаю, що це зарядна станція. Так. Для заряджання акумулятору. Сам акумулятор. Ось такий вигляд має кущоріз. Знімаємо з нього картонку. Захист для леза. Так, є. Компактний, зручний, збалансований. Зручно працювати як в такому, і такому положенні. Давайте перейдемо до характеристик. І перша характеристика – це ж, звичайно, ємність та напруга акумулятору становить 20 вольт 2 ампер години. Матеріал корпусу – якісний пластик, матеріал леза – високолегована сталь. Довжина 455 мм. На корпусі є дві ось такі кнопки. Кущоріз працює тільки при умові, що обидві вони натиснуті. Частота обертання двигуна 3000 обертів або циклів. Вага 3600 кг. Довжина леза 455 мм, як я вже сказав. Час зарядки 2-3 години, час використання 1,5-2 години. І давайте ж подивимося, як він працює. Приєднуємо акумулятор.
Перейдемо до пристрою заряджання. Тобто тут все просто. Розряджений акумулятор горить червоний ліхтарик, заряджений зелений. Такий зручний коннектор, байонет. Поставили на зарядку, 2-3 години акумулятор заряджений. Давайте поговоримо тепер про його переваги та недоліки, яких, до речі, не так багато. З переваг можу відмітити те, що на відміну від бензинової техніки або техніки, яка працює від мережі, акумуляторний кущоріз на даному прикладі має дуже високу мобільність, тобто ви можете працювати в себе на ділянці стільки, скільки вам дозволяє заряд акумулятора. Вам не потрібно додатково тягнути за собою подовжувач або думати про бензиново-мастильну суміш для бензинової техніки. І з цього виходить наступна його перевага – це шум. Тобто шуму від роботи цього інструменту мінімум насправді, на відміну від бензинового інструменту. І завдяки акумулятору він має автономність як у бензинового, але виграє у мережевого інструменту. В майбутньому ми плануємо робити відео з урахуванням користувацького досвіду по часу заряджання, по часу роботи і так далі. Ще декілька слів хочу додати про зберігання акумулятору. Якщо кущоріз знаходиться на зберіганні, наприклад, взимку, акумулятор потрібно зберігати при кімнатній температурі і повністю зарядженим. Також радимо його заряджати кожні 2-3 місяці до повної зарядки. Це подовжить срок служби акумулятору і всього інструменту в цілому. На нашому сайті ви можете знайти додаткові акумулятори, і це дозволить розширити час роботи з даним інструментом на вашій ділянці. Про акумулятори поговорили, тепер декілька слів про зберігання кущоріза. Раджу після кожного використання очищувати лезо, це буде запобігати його корозії. Якщо вам сподобався даний інструмент, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Дякую.